Живих навіки ти був перед Богом. Повернися, моя душе, до свого відпочинку. Господь учинив тобі благо. Ти визволив мою душу від смерті, від сліз очі мої, а ноги мої від падіння. Буду перед Господом ходити у живих навіки. Живих навіки ти був перед Богом.
Господь з вами. Слова Святого Євангелія від Святого Луки. Ісус промовив до своїх учнів: Нехай ваш стан буде підперезаний і світла засвічені. Будьте подібні до людей, що чекають на Пана свого, коли він повернеться з весілля, щоби йому негайно відчинити, як прийде і застукає. Щасливі ті слуги, що їх він, прийшовши, застане невсипущими. Істину кажу вам, він підпережиться, посадить їх за стіл і, приступивши, почне їм служити. І як прийде о другій чи о третій сторожі, і так усе знайде, щасливі вони. Збагніть це добре, коли б господар знав, о котрій годині прийде злодій, пильнував би і не дав би проломатися в стіни свого дому. І ви також будьте готові, бо не знаєте, у котрій годині Син чоловічий прийде. Це є слово Господнє.
Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Амінь. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Слава Ісусу Христу! Улюблені в Христі, дорогі брати і сестри, кохана родина нашої сестрички, пані Лілії, парафіянки, дорогі всі присутні парафіяни, всі близькі, друзі нашої пані Лілії, шановна наша органістка, яка сьогодні нам услуговує літургійним співом, кохані любі Божі діти. Будьте подібні до людей, що чекають на Пана свого, коли Він повернеться з весілля, щоби йому негайно відчинити, як прийде і застукає. Готовність – це правило, можливість, вимога, привілей і єдиний варіант християнина – готовність. Читаємо сьогодні на цій похоронній урочистості дванадцятий розділ Святого Луки, Євангелія, яка призначена на похоронну Божу службу. Будьте подібні до людей, що чекають на свого Пана. Нашим Господом є Бог. Ми є подібні до Бога, тому що, читаючи Біблію, вже на перших сторінках є написані ці слова, коли Господь заговорив: «Сотворімо людину на наш образ, на нашу подобу». І можемо сказати, що сьогодні молимось цим похороном над нашою сестричкою, так якби ми освячували образ. Може, комусь неодноразово в житті приходилось на відпусті купити образ, ікону, фігурку і прийти до священника, попросити, щоб він помолився, покропив свяченою водою і благословив. Благословив цю річ, яка буде нам пригадувати Бога. А сьогодні є щось більше, тому що ми освячуємо особу, тіло людини, яка ціле життя була образом Бога. Якщо би так не було, то марне це життя. Якщо хтось не розуміє, не сприймає того, що він є образом Бога, то нещаслива ця людина. Якщо хтось каже, що Бога немає, якщо хтось каже, що Бог йому не потрібний, то так якби фотографія наша почала говорити і казала, що нас взагалі нема на світі, що це хтось собі її придумав, що це хтось намалював цю фотографію, що нас взагалі не існує. І це називається абсурд.
Сьогодні кожен з нас собі усвідомлює, що ми є образ Бога, а образ – це святість. Ми сьогодні будемо над нашою сестричкою Лілією говорити слова «Твоє тіло було храмом Святого Духа». Тобто вона була живим костьолом. Кожен з нас є святиня, костьол Божий. І тепер потрібно собі подумати, чи цей костьол Божий, він є достойний Бога чи ні, чи він себе достойно поводить. Було би дуже великим непорозумінням, коли би в храмі, в якому ми знаходимось, ніхто не молився, але тут робили все, тільки не прославляли Бога. І ми би сказали, такий костьол нікому не потрібний. І коли ми думаємо про наше життя, потрібно задуматись, що ми робимо, щоб Бог був прославлений. Як я живу, щоб бути подібним до Бога? Чи люди, які на мене дивляться, можуть сказати, Бог справді є, Бог існує. І сьогодні євангелист Лука говорить, будьте подібні до таких людей, які чекають на Господа. Ми дуже часто в житті зустрічаємося з такою реальністю, що на нас хтось чекає. Що на нас хтось чекає. Скажу так щиро, що як священник дуже часто цього досвідчую, що люди чекають на ксьондза, бо десь на службі затримався, бо десь пішов до сповіді, бо когось провідує в лікарні, бо десь їде з іншої парафії. І ксьондз – це людина, яка дуже часто відчуває, що на нього хтось чекає. Але, скажу вам чесно, є дуже велике щастя, коли можеш прийти раніше до костьола, коли раніше можеш сісти сповідати, і ти відчуваєш, що ти доцінюєш людей, що ти на них чекаєш. І ці люди тоді є вартісні. Вони відчувають, що на них хтось очікує. І ми привикли, що на нас хтось чекає, але Бог теж людина. Пан Єсус, Ісус Христос, прийшов на цей світ, став людиною, і Він теж має наше людське серце. Він його не позбувся. Він далі пішов до неба і не залишив людської природи. З людською природою Ісус Христос є в небі. І Він теж хоче, щоб на нього хтось чекав. І це є по-людськи, чисто по-людськи дуже йому приємно. І каже Ісус, той, хто на мене чекає, є щасливий, блаженний, бо повертається наш Пан з весілля, а весілля – це бенкет в небі, там, де немає труду, сльози, плачу, переживань, де немає страждання, там є правдиве весілля.
І звідтам приходить Бог. І казав пан Єсус, що я прийду ще раз, прийду вас забрати. Ми чекаємо другого приходу Ісуса Христа. В східній літургії, коли би ми були на похороні в когось, священник, печатуючи гріб, каже, опечатується цей гріб до другого пришестя Христа Спасителя. Він прийде, Він обіцяв. І щасливий той, кого Він застане невсипущим. Це не значить, що нам не можна спати. Але це значить, що ми маємо бути готові, маємо чувати. І коли Господь прийде, Він буде дуже культурний. Він буде стукати, чи його приймуть. Він буде чекати на нашу згоду. І сьогодні ця Євангелія дуже гарно описує життя нашої сестри парафіянки пані Лілії. Принаймні я скажу, що особисто не раз бачив, як пані Лілія допомагала в костілі при парафії. Її можна було бачити всюди. І в кухні помагала, і замітати костюл, і на відпуст готувати, і щось там на дворі приготувати, і позамітати, бо має бути свято. І ми як міністранти, чи вже як священник, я неодноразово бачив, що її не бракувало між цими людьми, які хотіли чимось прислужитися для Бога. І думаю, що для нашої пані Лілічки це не є якась трагедія, що вона відходить з цього світу, бо вона з цього земного костьола, з цього костьола городоцького нашого, йде до костьола в небі. Там теж треба буде служити Богові. І вона вже не буде мусила, так скажемо по-простому, проходити якісь курси. Вона вже знає, як догодити Богові, як приготувати це свято, як потрібно зробити, щоб було гарно в цьому костілі, як потрібно допомогти людям, щоб вони не відчували себе полишеними, самими, як потрібно бути в цій Божій компанії, спільноті, яка хоче щось доброго зробити. І хоча багато, може, різних труднощів наша сестра Лілія пережила в своєму житті, але завжди є ця велика така надія і навіть переконання, що така людина, вона завжди є готова. Вона готова на те, що Господь до неї прийде, що Він забере її до себе. І навіть так осмілюсь, не перекручуючи слова Біблії, але осмілюсь сказати, що останнє речення, яке ми читаємо, І ви також будьте готові, бо не знаєте, в котрій годині Син людський прийде. Що ці слова я би аж ніяк не міг допасувати до нашої сестри Лілії, тому що вона знала, що Бог прийде в найкращому моменті. Вона не мусила боятись, пильнувати, коли це буде, що Він прийде як злодій, як написано в Біблії. Прийде Господь як злодій, і якби хтось знав, коли Він прийде, не дав би вдертися. Але вона не мусила боятись. І мій особистий досвід, коли так Господь дав мені, я скажу, що це не тільки для неї благодать, це для мене особисто була ласка Божа, бачити її в лікарні, дивитися їй в очі, розмовляти під час сповіді, коли я їй давав комунію святу, святе причастя, намащення хворих. Багато людей там було. Кожен якийсь був такий трошки засмучений, переживали. А вона розмовляла з радістю. Хотіла щось розказати, поділитись. Каже, ойче, все буде добре. І мені здавалося, що це в той момент, власне, вона мене потішає, а не я її. Я собі пізніше так подумав, бо ходив по лікарні, відвідував хворих, і собі думаю, яка ця людина є спокійна, який Бог мусить бути втихомирений, який Бог мусить бути лагідний. Як дуже нам треба ще постаратись всім тут присутнім, постаратись настільки зануритись в цю Божу тишу, щоб почути, як Господь говорить. Бо Він не говорить скандалами, криками. Бог завжди промовляє в тишині серця. І сьогодні, незважаючи на багато молитов, незважаючи на гарні пісні, які ми будемо чути, незважаючи на те, що Ксьондз до нас промовляє, найбільшою промовою є тиша трумни і присутності тіла нашої покійної сестри Лілі. Щоби багато сказати, потрібно замовкнути. Тому що, коли навіть ксьондз говорить проповідь, всі мають одну думку, всі мають один пейзаж, всі мають одну настанову. Коли промовляє тиша, коли промовляє людина, яка пішла, як ми не раз кажемо, в засвіти, пішла вже в Божу присутність, кожен, зокрема, говорить по-іншому, кожен, зокрема, чує інше пояснення. Кожен, дивлячись на трумну, сьогодні собі пробує дати відповідь на сотні запитань, які має в житті.
І відповідь є одна, що це є правда, що є поріг до неба, що є момент, який вже назначений в нашому житті, коли ми маємо зустрітись з Богом, що Господь вже приготовлений зі святими, з ангелами, там вже готова процесія, так як ми буваємо в костілі на свято, чи на відпусті, чи на Пасху, чи інші свята, коли чекаємо на цей момент, як ксьондз возьме святе причастя, комунію живого Бога і прийде до процесії. Люди вже чекають, вже є криж, хоругви, бальдахін, є різні святі речі, які люди несуть в процесії. Так само Бог. Готова процесія для кожного з нас. Навіть коли дитина народжується, вони вже готуються в небі, як її зустріти. Вже є, так скажемо, образно, вже є певна тренування. Хто що буде казати, де буде йти, які ангели перші, які другі, хто буде збоку, хто буде навколо цієї душі. Просто собі тільки уявити, яке велике свято нам робить Господь, поки ми ще тут. І як дуже було би прикро, коли б ми Господа розчарували і прийшли і сказали: Боже, ми недостойні, це свято відміняється. Це так, якби комусь втікти в часі шлюбу з вівтаря. Я не хочу з тобою жити. Не робімо Богові прикрості, тому що Він нам приготовив небо. І це небо настільки є прекрасне, що коли Ісус каже: отримаєте нагороду велику, то в цьому слові Він навіть як Бог і людина не може нам пояснити, що це таке означає велика нагорода. Або коли хоче Ісус пояснити, що таке небо, Він звертається до своїх апостолів, до своїх учнів, розповідає їм багато притч і в певний момент каже, до чого нам порівняти Царство Боже? Навіть Ісусові вже забракло цих розповідей. То як там мусить бути гарно? І, очевидно, ми шкодуємо кожен, чи рідний, чи близький, чи приятель, чи парафіянин. Хтось більше, хтось менше знав нашу сестру Лілю. І по-людськи шкода, так, це нормально, ми привикли. Ми знаємо, що кожну людину жалко. Хочеться, щоби хоч хвилинку, хоч ще трошки хтось пожив на цьому світі. Але потрібно бути настільки мудрим і настільки просити Божої ласки, щоб вміти віддати цю душу Богові, щоб вміти супроводити, не йти і виривати її звідтам, але супроводити цю людину до Бога, тому що там краще. І маємо свідомість, що так, як нас чекає Бог зі святими, з ангелами, з нашими друзями, які вже повмирали, сьогодні на одну людину більше в цьому небі. Сьогодні, окрім наших рідних, дідусів, бабусів, предків, які жили раніше, Ще за нами вийде наша парафіянка Лілія, ще на одну душу більше, ще гарніше буде свято. І ми сьогодні повинні це зрозуміти, що ми хочемо жити так, щоб нікого не підвести, щоб самому бути щасливим і щоб теж зробити велику радість Богові, щоб Господь теж почув, як до нього звернуться святі і скажуть: Господи Ісусе, варто було, це добра людина, приймаймо її до неба. Господь теж має право почути гарні слова про нас і велику подяку в свою сторону. Отож сьогодні кожен зі своєю думкою, зі своїм настроєм і молитвою, зі своїм переживанням, прив'язанням, любов'ю і вдячністю стараємося сьогодні мати одне прагнення, щоб ми теж потрапили до неба, щоб ми теж заслужили на щасливу смерть, щоб до нас прийшов Ксьондз, щоб ми посповідались, прийняли живого Бога в комунії святій, в причасті, щоб нас помазали святою олією, щоб ми, відходячи з цього світу, мали прекрасний похорон, похорон, який буде говорити сам за себе, який буде проповідувати, похорон, який буде мовчки, але говорити дуже голосно і виразно, і однозначно, що є Бог, що є добрі люди, що є прекрасна душа на цьому світі, яку так гарно відпроваджують, щоб ми теж заслужили на це, щоб нам не забракло костьола і служби Божої в часі нашої смерті, щоб ми були вдячні в небі тим, які так гарно зорганізують нам похорон. Ми маємо за що Богові дякувати, а просимо тільки про одне, щоб цього не змарнувати, щоб, будучи вже такими, може трошки, але святими на землі, бо ж сповідаємося, приймаємо причастя, щоб ми повністю цю нагороду в небі отримали. Амен. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Помолімося в молитві вірних за всіх померлих, особливо молимося за нашу пані Лілію, молимося за померлих з родини Люлько, з родини Смяловських. Просимо Бога за померлих з цих родин, про які вже не пам'ятаємо в молитві, які давно тому жили, а може хтось потребує ще цієї молитви. Молимося про те, щоб Господь Бог нас провадив дорогою Євангелія, дорогою Божих заповідей, щоб ми були вірними Богові, а Господь свою вірність, щоб нам колись об'явив в небі. Тебе просимо.
Господи.
Боже милосердя, Господи, всякої втіхи, просимо Тебе, вислухай наші молитви, які з любов'ю і довірою возносимо до Тебе, котрий живеш і царюєш на віки вічні.
Амінь.